Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про своє я, про побудову зв'язку з самим собою. Тож радий бачити вас на каналі Deep Universe, Глибокий Всесвіт. Дякую вам за всі ваші перегляди, лайки, репости і підписки. Тож, йдемо далі. Стосовно того, хто ми є. Дуже непросто в цьому житті прийти до самого себе, або ж до самої себе, якщо це жінка, зрозуміти себе, почати відчувати себе такими, якими ми є, побудувати зв'язок зі своїм внутрішнім я, вміти, так би мовити, спілкуватися, почути свою внутрішню дитину, вміти бути своїм внутрішнім дорослим. Я би навіть сказав так, вміти побудувати всередині себе стабільні, зрозумілі стосунки між своїм дорослим і своїм внутрішнім дорослим, маю на увазі, і своєю внутрішньою дитиною. Насправді, що стосується мене, то лише в цьому році я настільки заглибився в вивчання себе, що зміг це все осягнути, зробити, відчути і все це прожити. Тож, нам дається доволі довге життя, і треба сказати, що далеко не кожна людина, далеко не кожен з нас до кінця своїх днів може зрозуміти себе до кінця, почути себе, почути свої мрії, почути свій внутрішній голос, відчути свої справжні страхи, обміркувати це все, попрацювати зі своїм внутрішнім світом, роздивитися, як він виглядає, почути, які в ньому є звуки, не плутати з голосами шизофреніків. Ось. Спробувати відчути свій внутрішній голос, зрозуміти, хто ми є, Хто ми є, чим ми наповнені, що ми хочемо отримати від цього світу і що ми хочемо дати цьому світу. Бо дати ми можемо лише те, що є в нас самих. А отримати ми можемо те, до чого ми готові, що ми готові отримати. Тому дуже важлива річ в житті кожної людини вміти зазирнути в себе. Повірте, всередині нас дуже багато чого цікавого. Наш внутрішній всесвіт дуже великий, об'ємний, багатий на різні речі і на різні складові. Досліджувати самих себе, я вважаю, це найголовніша річ, яку кожна доросла людина має зробити обов'язково. Бо можна прожити все життя, не дізнавшися про себе нічого, і померти людиною, яка так себе й не почула, не роздивилась, не відчула себе, не зрозуміла і не дізналася, хто вона є насправді. Тому займайтеся цим процесом. Цей процес тривалий, регулярний, постійний, але надто цікавий, дуже глибокий. І я, наприклад, отримую від цього справжнє задоволення. Особливо це потрібно для того, щоб вміти ефективно протистояти стресам, негативним ситуаціям в своєму житті, щоб розуміти, з чим ви маєте справу і як ви можете це здолати. Тому дивіться в себе, звертайте увагу всередину себе, фокусуйтеся на собі. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за всі перегляди ваші, дякую за лайки, за репости, підписки. Побачимось!